Сьогодні про своє хобі мені розповість українська співачка, артистка і просто розкішна жінка Оля Цибульська. Друзі, ми з Олею Цибульською, і ми говоримо про її хобі. Мені дуже цікаво, тому що я бачу на столі щось особливе.
О, так. Це моя книга. Ти знаєш, я навчилася читати в два з половиною роки. І це для мене і ліки, це для мене заспокійливе, це для мене е, особлива медитація, це розмова з собою, це натхнення для всього, що я створюю. І книжки найкращі друзі.
Оля Цибульська любить творчі експерименти, тому в її піснях можна почути поп, електроніку та фольклор. Співачка активно займається благодійністю та підтримує різні соціальні ініціативи, особливо в галузі освіти та культури.
Я тобі принесла свою книжку «Як полюбити ту, що в дзеркалі», або «Цвіти», так?
Я знаю пісню «Цвіти, цвіти». Знаєш, коли поганий настрій, хочеться вмикати її і перед дзеркалом знаходити в собі силу.
Знаходити в собі силу. Так, ця книга – це історія про мене, історія про дівчинку, яка приїхала з маленького міста в велике місто. Шукати себе, шукати життя, шукати можливості реалізовуватися. І це історія про всіх нас, тому що я цю книгу писала протягом двох років і переписувала в момент, коли почалось повномасштабне вторгнення, тому що я знайшла в собі багато нових сенсів. І коли ще дитиною пообіцяла, що як приїду до Києва і стану артисткою, то обов'язково напишу історію про те, як жінці реалізовувати себе, як постійно повертати собі емоційний стан, бо з нього все починається, як лікувати самостійно себе, бо ми з собою приходимо в цей світ і нічого крім себе ми з нього не забираємо.
Так мило.
Тому це найважливіше. Ця книжка витягла мене з кабінету психіатра, я тобі скажу чесно. І зараз вона війшла в топ п'ять книг про ментальне здоров'я в Україні. Вона була представлена на всіх книжних так, виставках у нас в країні. І насправді дуже тішить мене, дуже лікує мене і, і зближає мене, до речі, із моїми слухачами, тому що до того, як люди прочитали цю книгу, вони собі Олю Цибульську уявляли трохи інакше.
Це привідкриває тебе зсередини, і ти ділишся найтаємнішим. Правда?
Там є навіть розділ, який видавництво просило не публікувати, про, та, про мій перший секшоп.
Серйозно?
А, але насправді мені здається, що ти коли стаєш дорослою, коли ти дівчинка тридцять плюс, ти перестаєш ідеалізовувати себе, ти приймаєш всі свої сторони, і темні, і світлі, ти е, приймаєш всі свої недоліки, е, ти розумієш, що це як волосся на ногах, воно відростає, ти його голиш, воно знову відростає, і знову з цим треба щось робити, тому що статика в житті – це про смерть. Так? Коли ми живемо, в нас постійно щось відбувається. І тут є навіть сторінки, де ти можеш писати, брати ручку, знаєш, і після кожного розділу там писати разом зі мною, писати про себе, і це такий теж щоденник, рефлексатор, я не знаю. І просто мені здається, що коли жінка читає, це дуже сексі, правда. І вона поміщається в сумочку.
Це дуже сексі, але мені дуже цікаво, як ти відчула, що ти хочеш написати саме книгу.
Це була мрія мого дитинства, ще коли ми жили в гуртожитку на вулиці Заводській, в маленькому місті Радивилів, моєю кімнатою було місце під столом кухонним на кухні. Там я вмикала ліхтарик, там я загадувала собі мрії, там я малювала щось і, читаючи класних авторів, читаючи казки, читаючи Тома Сойера того самого, я колись собі пообіцяла, що виросту і в мене буде моя книга. Нарешті вона в руках. Насправді в мене є вже запити від видавництва на другу книгу і на третю. Від мене просять жіночої романтики, жіночої еротики, але я поки не маю часу, тому, напевно, наступна буде на пенсії. А, ні?
Ні!
<laughs> Ну, ні, наступну я теж...
Знайди в собі сили, прочитай книжку від Олі Цибульської, знайди в собі сили і натхнення.
І знайди собі сили. Так, цю книгу я теж писала на дачі. Ну, на той момент в мене не було ще будинку за містом, так, я е, орендувала собі будиночки заміські і там знаходила час, знаходила натхнення, якраз таки ходила ногами по траві, стояла на сирій землі, дивилася на небо, слухала себе, бо мені здається, що найбільші помилки ми робимо тоді, коли втрачаємо цей контакт з собою, коли ми перестаємо знати, що я хочу.
Угу. Скажи, у тебе є машинка друкована?
Ні, я, я молода мілфа, у мене є...
Машинка для друку? Ні?
У мене є мобільний телефон.
А!
Я насправді написала цю книгу реально в нотатнику свого айфона, тому що це було про контакт з собою. Та? Це було, коли треба було виговоритися, коли треба було поділитися якимись думками. Я це роблю в соціальних мережах, і, і зараз от воно перетворилося в книжку.
Ти знаєш, що ти допомагаєш багатьом. Насправді нам не вистачає сміливості інколи. А ще ми відчуваємо себе дуже часто самотніми. Прочитавши цю книгу, я впевнена, люди відчують, що не тільки їм складно, дівчата відчують, що не тільки їм складно. Знаєш, що я помітила? Тут на кожній сторінці серденько.
Та, смайлики, серденько, так як я писала в, те- в телефоні, та, там є е, коди до моїх пісень.
Музика. Але серденьки тут всюди, а це означає, що все ж таки ти віриш в любов.
Я, звичайно, вірю, без неї нічого не можна. Без любові нічого не відбувається, і вона нас рятує, вона нам допомагає. І на зустрічах я раніше теж думала, що цю книгу будуть читати дівчата, жінки молодші від мене, тому що я ну, ніби ділюся своїм життєвим досвідом. Та? Але на зустрічах, які ми влаштовуємо містами України, приходять дуже різні жінки, приходять і дівчата молодші, приходять сорок плюс, приходять жінки п'ятдесят плюс, шістдесят, які приходять і кажуть: блін, я прочитала, я нарешті зрозуміла, чого я хочу від життя.
Розкажи, це дуже цікаво.
Нарешті я можу щиро говорити про це. І нарешті, ти знаєш, ми живемо в той період, коли зникає жіноча конкуренція, коли жінка жінці стає другом, жінка жінці стає порадником, жінка жінці стає, я не знаю, от коло не люблю цього слова, знаєш, не люблю заходити зовсім в езотерику, але насправді ділитися досвідом, підказувати одна одній – це нормально. І навколо цієї книжки так само об'єднуються жінки, підтримують одне одного. Я знаю, що дехто вже здружився, навіть спільні бізнеси повідкривали.
Розкажи більш подробиці. У тебе авторський тур з книгою. Ти їздиш по містам, і там дівчата приходять, ти читаєш їм, співаєш. Як це відбувається?
Е, Так, організатори запрошують, Запрошую для читачок, які хочуть прочитати книгу, або тих, які вже прочитали. Ми збираємося в якомусь класному атмосферному місці та е, ми спілкуємося, ми розказуємо одна одній якісь факапи.
Спільне чита... Спільне читання?
Я ділюся найчастіше своїм емоційним станом за, за останній час. Ми піднімаємо якісь теми для дискусій. Так? Буває таке, що ми читаємо, відповідаємо на запитання. Буває, хтось ділиться своїм досвідом.
Тобто вони запитують все, що хочуть, а ти, ти поділишся власним досвідом.
Все, що хочуть, так. Так, це таке, як, це такий жіночий, я, я не називаю, це не коучинг, це дуже, це терапія, так, це життєва терапія, людська терапія.
Класно. Олю, це терапія. Це терапія.
Ми співаємо пісень, співаємо моїх пісень, співаємо народних пісень і, і просто тепло спілкуємось, обіймаємось, пишемо одна одній записки, автографи. І я з задоволенням, до речі, приймаю подарунки так само на цих зустрічах, тому що найчастіше жінки приходять не з пустими руками.
Боже, це фантастично. Ну і хобі ти собі придумала. Це дуже класно.
Я кайфую, я кайфую від цього.
Це про людей. Це не про самоту, коли ти е, сам там щось малюєш, а це про людей.
Та взагалі, мені здається, ти знаєш, нещодавно до мене цей інсайт зійшов, що самотність – це про егоїзм, тому що насправді нас оточує купа людей. Хтось включив світло, хтось покликав мене сьогодні на зустріч, хтось надрукував цю книжку, хтось любить мене, хтось на мене злиться. Це значить, що я вже в цьому світі не сама. А коли здається, що зовсім сам, то треба отак під футболку покласти руку і почути, як воно там б'ється. Чуєте?
Знаєш, тут написано у тебе: вірю, що випадкових розмов не буває. Я впевнена, що сьогоднішня наша з тобою розмова, вона не випадкова. Дякую, що обіймаєш людей, надихаєш їх не закриватися в собі наодинці з дзеркалом, а знаходити в силу, виходити в люди, шукати підтримку. Можна я заберу її собі?
Я, я хочу тобі її подарувати, я дарую тобі її з задоволенням.
<laughs>
Не для того, щоб ти прочитала мою книгу, а це для того, щоб ти поговорила із собою.
А я хочу.
Тому що через відверті розмови із собою ми далі знаємо, куди рухатись по життю.
Олю, я тобі щиро дякую, що ти поділилася з нами своїм хобі. Можливо, когось, я впевнена, що ти надихнула читати книги, писати книги, приходити на зустрічі, співати, дивитися в дзеркало і любити себе.
Писати книги. Так.
Це все ти.
Дякую.
Дякую, що провела сьогодні з нами цей день. Реально, він був смачний, спортивний, веселий, і ми багато сміялися. Приходь ще.
Клас, дякую. Прийду.
<laughs> Дякую. З нами була Оля Цибульська.